У Луцьку створять платформу на основі штучного інтелекту, аби моніторити ефективність впровадження стратегії розвитку міста. Хоч більшість обранців громади цю ініціативу підтримали, все ж вона викликала палкі обговорення під час пленарного засідання сесії Луцької міськради у середу 29 січня. Запропонував створити таку платформу депутат із за сумісництвом очільник фракції «Слуга народу» Роман Бондарук. Щоправда, не за так, а за бюджетні гроші.
Чи потребує такої платформи, яка пропонується цим рішенням, зараз наша громада? От яка ваша думка особиста? Саме такої платформи, яка пропонується цим рішенням.
Відповідати ж взявся безпосередньо Роман Бондарук. За його словами, такий крок прописаний у тій же стратегії розвитку громади.
Не розумію дискусії, почитайте, ви за неї проголосували. То якщо б ви бути послідовними, то тоді потрібно не голосувати було за стратегію.
Своєю чергою депутатка від фракції «Європейська солідарність» Алла Доманська наголосила, в обласному центрі уже є спеціальний комітет, який займається моніторингом впровадження стратегії розвитку.
Станом на зараз, оскільки мені вдалося відвідати саме засідання моніторингового комітету, який створений для того, щоб моніторити виконання стратегії, ми маю на увазі Луцька міська територіальна громада, вже маємо напрацьований механізм, конкретний інструмент для моніторингу реалізації стратегії. Тому чому ви не вважаєте, що цей проект рішення це буде дублювання того, що вже є?
Гродно так вважаю.
Депутат міськради від «Слуги народу» Максим Воскресенський, який тривалий час працював у сфері IT, зазначив, що реалізація того, що прописано у проєкті рішення у межах громади, не є гарною ідеєю.
Треба зрозуміти, що не існує станом на сьогодні ідеальної моделі, яка вміє робити все, що написано там. Відповідно, нам пропонується створити так звану LLM – Large Language Model, або велику мовну модель, і використати фреймворк LangChain для її розробки.
Тобто спочатку AI?
Першочергово, дозвольте, будь ласка, дайте я договорю, просто технічно поясню суть. Для того, щоб навчити цю модель, ми маємо дати їй дуже багато даних, а це мають бути терабайти даних. Я можу технічно з впевненістю сказати, що Луцька міська громада не має наявної кількості даних для навчання цієї моделі. Відповідно, дана модель після її завершення буде неефективною. Даний проект є крутим і класним, і правильним, але якщо його впроваджувати в межах України.
У проєкті рішення прописано доволі деталізовані вимоги щодо цієї платформи. Але, як зауважив Михайло Наход, там не було висновків від профільного управління міськради.
Ви досить детально прописали технічні вимоги платформи, але з масою незрозумілих, ну, принаймні для мене, думаю, що і для багатьох інших депутатів, термінів.
Але в мене питання, чому тоді немає висновку управління інформаційно-комунікаційних технологій до цього проекту рішення? Щоб могли, ну, принаймні фахово дати роз'яснення, наскільки це можливо зробити в рамках того задуму, який ви нам пропонуєте прийняти. Тому що висновок Департаменту економічної політики до попередньої редакції рішення був. А коли тут з'явилась маса технічних термінів, ну, вибачте, за це, ну, треба, щоб хтось відповідав.
Проте вкотре відповіді не прозвучало. Автор цього рішення почав розмірковувати про різні спеціалізації в освіті та медицині, але так і не пояснив, чому немає висновків фахового управління. Представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик запитав, хто ж, власне, й має розробляти цю інновацію.
А хто повинен реалізовувати цей проект рішення? Тобто яка людина, який структурний підрозділ, хто повинен відповідати за створення цього технічного завдання?
Як і раніше, депутат Бондарук не надто вдавався в деталі, тому присутні так і не почули конкретної відповіді. На думку Михайла Находа, такі деталізовані вимоги щодо платформи можуть свідчити, що все це написали під конкретну особу, яка й освоюватиме бюджетні кошти. Тож постало логічне запитання, скільки потрібно грошей на створення та впровадження такої платформи.
В пункті 5 проекту рішення написано, що потрібно передбачити фінансування створення та впровадження платформи у бюджеті громади на 25 рік. У мене питання: прораховували, скільки буде коштувати це впровадження і утримання цього всього?
Проект рішення передбачає сформування технічного завдання для того, щоб хтось зміг прорахувати, скільки це вартує, тому що без технічного завдання це неможливо прорахувати. Тому першочергове питання департаменту – це якраз сформувати технічне завдання, а потім буде зрозуміло і вартість.
На що Валентин Хаймик наголосив, рішення доволі серйозне, і депутати мають знати, скільки грошей треба витратити з бюджету, адже зараз є пріоритетніші витрати. Пояснювати, скільки ж може вартувати створення усього цього, взявся Максим Воскресенський.
Проекти, які користуються AI, вартують дуже багато грошей. Перш за все, кожен раз, коли ви звертаєтесь до AI-моделі, ви платите за кожен окремий запит. Тобто вам потрібно підтримувати цілу інфраструктуру дорогих комп'ютерів, які це... Дозвольте, будь ласка, щоб завершити, не так багато. Продовжуйте. Дякую. За кожен запит ви маєте платити і підтримати ці комп'ютери. Утримання такої системи, включно зі спеціалістами, тому що хочу наголосити, що в міській раді немає жодного спеціаліста і не кожен програміст вміє обслуговувати систему штучного інтелекту. Утримання такої системи буде вартувати сотні тисяч гривень щомісяця. Тільки розробка даної системи, якщо я буду враховувати лише те, що написано в даному додатку проекту рішення чи так далі, буде вартувати мільйони гривень. Тобто стартова вартість такого проекту буде в районі 60 тисяч доларів. Тобто це вже величезні гроші. Далі.
Ми вже маємо рішення цифрове, яке затверджене і використовується робочою групою зі стратегії міста. Більше того, там вже вписані формули, і воно працює станом на сьогодні, і воно безкоштовне.
Невдовзі обранці громади взялися голосувати. Спершу рішення не знайшло підтримки, але міський голова поставив проєкт рішення на повторне голосування. Опісля цього необхідна підтримка знайшлася – 23 депутати за.